Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець, переклад мовою жестів Галина Абраменко. І далі ми розкажемо вам про таке. Чигиринську районну лікарню підготували до зими. Що саме зробили?
Планувалося, звичайно, більший об'єм робіт.
Замість схвальних слів – рівневе оцінювання. Коли п'ятикласникам почнуть ставити оцінки?
Ми з ними тільки знайомимося, у діток адаптаційний період.
У Черкасах впали обсяги переробки пластикових відходів. Як працює підприємство?
Спочатку дробиться, миється, а потім воно вариться і включається дроб.
Встановили пластикові вікна та утеплили дах. Так до зими підготували приміщення інфекційного відділення Чигиринської центральної лікарні. Зі слів головного лікаря закладу Ігоря Огиренка, капітальний ремонт розпочали ще торік, та повномасштабна війна завадила його завершити. Із 6 мільйонів гривень вдалося освоїти 950 тисяч. Оновлену інфекційку бачила Вікторія Будавіцька.
98 на 60.
О, це.
Вже краще.
71-річна Катерина Курганська другу добу перебуває в терапевтичному відділенні Чигиринської лікарні. Каже, потрапила сюди через високий артеріальний тиск.
Да. Пішло у мене оце все від коронавірусу. Мені я лежала ось два рази у Черкасах кардіології, і мені всі врачі, і хірурги, всі сказали, що це коронавірус, і він вам дав.
Торік жінка місяць провела в інфекційному відділенні, хворіючи на ковід. Пригадує, які тоді були умови перебування в лікарні.
Сквозняки кругом страшні, дуже великі. Вода текла прямо з потолка. У вікнах там страшне, що було.
Інфекційне відділення нині пустує. Пацієнти тимчасово розміщені у терапевтичному та неврологічному відділеннях, розповідає старша медсестра Олена Бондаренко. Каже, палати миють та дезінфікують, аби найближчим часом відновити прийом хворих.
Було закрите відділення, все убрано, міняли нам вікна. Понятно, що був великий тут <laughs> пиль, грязь. Зібрався весь колектив, вимили відділення. І сьогодні ми закінчуємо прибирати відділення, і завтра будемо приймати хворих уже.
Ремонт планували зробити капітальний, говорить головний лікар закладу Ігор Огиренко. Торік замінили та утеплили дах, цього року – вікна.
Вікна були дуже старі, тому це, по-перше, що зручно, по-друге, що це дуже буде корисно нам для теплозбереження.
Встановлення 27 вікон, заміна та утеплення даху обійшлися в 950 тисяч гривень, розповідає головний лікар. Решту грошей, спрямованих із програми соціально-економічного розвитку, сподівається освоїти після перемоги.
Взагалі-то планувалося, звичайно, Більший об'єм робіт. Можливо, після закінчення і переможного кінця війни ми закінчимо цей ремонт, бо планувалося максимально капітальний ремонт всього приміщення. Повністю заміна всередині тепломережі, водяної мережі, каналізації і перепланування деяких приміщень палат та маніпуляційних.
Таке утеплення інфекційки було пріоритетним напередодні зими, додає Ігор Огиренко. Оскільки твердопаливний котел тут встановили ще 7 років тому, нині важливо зберегти тепло в палатах. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозя. Новини на Суспільному. Черкащина.
Пік захворюваності на ковід може припасти на жовтень. Про це під час робочої поїздки в Івано-Франківськ повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, в Україні є два противірусні препарати для його лікування та три вакцини.
Коронавак, Pfizer і Джонсон. Вакцинуйтесь, захищайте своє здоров'я. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації також переорієнтувало виклики в системі охорони здоров'я і в кожного з громадян України. Тому ми рекомендуємо при першій ліпшій можливості, якщо ви знаходитесь в безпечному місці, зробити щеплення.
За даними керівника обласного лабораторного центру Володимира Папача, на Черкащині за останній тиждень кількість хворих на ковід зросла удвічі порівняно з попереднім тижнем. На мавпячу віспу в Україні нині хворіє один пацієнт. Окрім високої температури та ломоти в тілі, це захворювання проявляється і висипом на шкірі. Лабораторні центри країни забезпечені потрібними системами, аби виявити його вчасно, розповів Віктор Ляшко. У вересні та жовтні замість оцінок вербальна підтримка, у листопаді та грудні – рівневе оцінювання, відповідно до засвоєних знань. Саме так оцінюють досягнення п'ятикласників у Черкаській гімназії №9, розповіла вчителька української мови Юлія Голінько. Це не травмує дітей та дозволяє краще адаптуватися до нового середовища. Чи хочуть п'ятикласники оцінок замість схвальних слів, далі розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Так, ну що, працюємо, українська мова.
Замість однієї вчительки різні на кожен предмет. Це п'ятий клас Черкаської гімназії №9 на уроці української.
Оцінок немає взагалі як таких бальної системи. Значить, 2 місяці до осінніх канікул ми вербально, словесно, там, мотиваційно, як стимул, як підтримка, молодець, так тримати, гарна робота, довершено, я в тебе вірю. Там дуже великий перелік є, до речі, методичні рекомендації.
За словами п'ятикласниці Лізи Кисленко, їй вже хочеться у щоденнику мати оцінки.
Ну, тому що тоді я могла б зрозуміти, як я працювала.
Такої ж думки і її однокласники Саша та Соломія.
Ну, зараз оцінюють, типа, добре, молодець, там, супер, таке.
І як тобі це?
Я б хотів оцінки.
Мені подобається, але я б хотіла б все-таки ж, щоб було оцінками 12-бальною шкалою. Але І так, і так мені подобається.
Учні хочуть оцінок до того моменту, поки не почали їх отримувати, каже вчителька пані Юлія. Натомість у п'ятикласників поки що триває адаптаційний період до нових умов навчання та різних вчителів.
Як правило, таких, що погано навчаються, немає. Звісно, ми їх мотивуємо. Дуже велике значення має те, що вчитель скаже дитині. Коли дитині скаже, що я в тебе вірив і ти це зробив, то звісно, що будь-яка дитина буде працювати.
Таке оцінювання передбачає розуміння вчителем засвоєного учнями матеріалу, коментує тему заступник директора Олександр Валовенко.
Для вчителя ця інформація для того, щоб скоригувати свою роботу і так далі, і мотивувати дітей до подальшого навчання. Тобто це не просто молодець, це спостерігання прогресу дитини вчителем, самою дитиною і батьками в різних формах.
З вересня цього року п'ятикласники почали вчитися за новим державним стандартом, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Також заклад освіти має право обирати, якою системою оцінювання учнів користуватися.
Головне для системи оцінювання – це те, щоб вона була об'єктивна, зрозуміла для всіх і реально була направлена на те, щоб виховувати, по-перше, відповідальність дітей за результати власного навчання, мотивувати їх до навчання. Заклад освіти має можливість сформувати свою систему оцінювання. Це визначено, власне, в тому, як законодавство визначає автономію. І цьогоріч мені здається, що це буде такий цікавий досвід для кожного закладу освіти.
За словами вчительки Юлії Голінько, учні їй пропонують власні альтернативи замість оцінок.
Вони ще й казали, от якби ви нам за молодець ще й солодощі роздавали, було б взагалі чудово. Я над цим думаю.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Золотоніська загальноосвітня школа №3 стала учасницею пілотного проекту «Інформатика NewG», розповіла Суспільному вчителька інформатики Ірина Пузєєва. За її словами, до нього долучаться 50 шкіл з усієї України. Триватиме він протягом року, а отримані знання педагог апробуватиме на учнях 10-11 класів.
Прекрасні тут теми: цифровий розрив, цифрова трансформація, які передбачають навіть те, що дорослі можуть доєднатися до цього курсу. Інформатика дуже динамічна. 2-3 роки матеріал стає застарілим. Цей проект, він передбачає, що інформатика, вона закладеться трішки наперед, з баченням того, що зараз потрібне суспільству, так? Які інновації треба врахувати уже зараз і працювати, і вивчати з дітьми зараз. І програма саме оновлюється за змістом. Якщо він вдало все пройде, автори оновлять зміст, врахують наші пропозиції, і він буде запропонований з наступного навчального року для впровадження в усій Україні.
Учні 11 і 10 класу Трошки по іншій системі вивчають інформатику. Я вам хочу сказати, що інформатика, я сама як інформатик хочу сказати, що той предмет, який розвивається наскільки швидко, як ні один інший. Тобто те, що ми вивчали, наприклад, уже 5 років назад, ми можемо його знати, але нового наскільки багато і так швидко це відбувається, що ви ж самі бачите, навіть зараз це дистанційне навчання, воно нам показало, наскільки швидко і швидко розвиваються всі ці технології.
У Черкасах впали обсяги переробки пластикових відходів. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора підприємства Костянтин Фролов. Все говорить через воєнні дії. Вони порушили логістику, адже сміття на підприємство привозили з усієї України. Проте завод роботу не зупиняє. Детальніше у викладі Марії Гаврилян.
Підприємство з переробки пластику працює в Черкасах вже 30 років. Щодня сюди завозять до 20 тонн пластикового сміття з усієї України, розповідає виконувач обов'язків директора Костянтин Фролов. Передусім, каже, ці гори сортують. Прозорий пластик найцінніший, він якісніший і тому універсальний. Темний колір і більша крихкість говорить про те, пояснює Костянтин, що пластик в переробку потрапляє не вперше. Загалом одна пляшка може якісно переродитися тричі, з кожним разом втрачаючи свої властивості. Від первинного сортування пластику і до перетворення ось на такі напівфабрикати проходить кілька технологічних процесів, пояснює працівник підприємства Ярослав Вороний.
Спочатку дробиться, миється, а потім воно вариться і виходить дроби.
І вже ці гранули мають широкий спектр використання, додає Костянтин.
Це сировина для виробництва волокон, нитки, різноманітних упаковочних матеріалів,
Ще більше перспектив після переробки має поліетилен, додає директор.
починаючи від сміттєвих пакетів, які майже завжди з переробки, особливо чорні, от, і закінчуючи сніговими лопатами, вішалками, новими плівками, агроплівками, тобто те, що люди там купляють на теплиці, наприклад, дуже часто воно виготовлено з переробки. Різноманітна фурнітура, кріплення, маленькі детальки.
Зокрема, тут на підприємстві виготовляють ось таку плівку. Збували її, говорить Костянтин, здебільшого українському споживачу. ПЕТ-гранули охоче купували за кордоном. Проте із початком повномасштабної війни, додає керівник підприємства, і всередині країни, і зовні обсяг продажів суттєво впали. Проте підприємство роботу не зупиняє. Тут переробляють близько 500 тонн ПЕТ-пляшок у місяць та до 300 тонн поліетилену. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Олег Кореш. Новини на Суспільному. Черкаси.
«Гра королів та королев». Захід під такою назвою відбувся у молодіжному ресурсному центрі. Влаштували його, аби об'єднати молодь, розповів голова громадської організації Черкаської молодіжної ради Володимир Панченко. Спостерігала за учасниками і наша кореспондентка Світлана Кочерга.
За шаховою дошкою знайомляться майбутні супротивниці. Зі слів учасниці заходу Марії Коваленко, ця гра для неї хобі.
Професійно я ніколи не займалась, мене навчив тато грати. І після цього я просто грала як з друзями або в онлайн, часто грала з одногрупниками.
Поліпшити навички гри в шахи, розширити коло знайомств та корисно провести час – з такою метою, каже Марія, вона завітала сюди.
Для мене взагалі шахи – це більше не про гру, а про спілкування з людиною.
Таке хобі має не тільки Марія. 13 осіб, які долучилися, вже підтвердили свою небайдужість до цього виду спорту, говорить організаторка гри королів та королев Карина Нездолій.
Я хочу зібрати талановитих, цікавих людей, що цікавляться шахами, щоб вони всі один з одним познайомилися, пограли в гру, підвищили, так би мовити, свою майстерність, тому що загалом у шахах практика дуже велику роль грає. І просто гарно провести час.
Карантин, а згодом і війна змусили молодь більшість часу проводити наодинці вдома або в соціальних мережах, говорить голова Черкаської молодіжної ради Володимир Панченко. Тож все частіше молодь прагне перевести своє життя в офлайн режим.
При громадській організації «Черкаська молодіжна рада» в нас є проект великий, називається «Вільнохаб». Проект саме направлений на те, щоб об'єднати молодь через дозвілля, інтегрувати їх в умовах війни і проведення різноманітних заходів для них. Ми от поспілкувалися із Кариною, вона говорить, хочемо грати у шахмати. Так, я, наприклад, не знав, що є запит на шахмати, а через молодь ми якраз і отримаємо, тому що зараз все більше люди знаходяться тільки в онлайн режимі і хочуть часто зустрітися фізично.
Світлана Кочерга, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
І на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.